У попередньому відео ми з вами дізналися, що добутком двох чи більше степенів з однаковою основою, наприклад, х в степені n на х в степені m, буде степінь з такою ж основою х, а в показнику буде сума показників степенів, що перемножаються, в даному випадку n плюс m. А у цьому ж відео поговоримо про дві не менш важливі властивості. Нехай маємо а у третьому степені, що підноситься в четвертий степінь. Можемо це розписати як а в третьому помножити на а в третьому, на а в третьому і на а в третьому. Це ми вже знаємо за властивістю, дорівнюватиме а в степені три плюс три плюс три і плюс три. Так? А це, в свою чергу, а в степені три помножити на чотири, що дорівнює а в дванадцятому степені. Фактично ми перемножили показник степеня всередині дужок на показник степеня, до якого підноситься вираз у дужках. Основа залишилася незмінною. Покажемо на загальному прикладі, чому це так працює. Візьмемо довільний х, піднесемо його у степінь n, і все це піднесемо у степінь m. Розпишемо це як х в степені n на х в степені n і так далі, на х в степені n. Всього таких множників у нас m штук. Добутком буде степінь з основою х, а в показнику буде n плюс n плюс і так далі, плюс n. І таких доданочків у нас буде, відповідно, m штук. Тому можемо це записати як х в степені n помножити на m. На цьому моменті закликаю вас поставити на паузу і подумати, чому це в тому числі, окрім початкового виразу, дорівнюватиме х в степені m, що підноситься в степінь n. Тепер застосуємо дану властивість. тридцять п'ять в третьому степені піднесемо в сьомий степінь. Дорівнює тридцять п'ять, відповідно три на сім – це двадцять один. Нічого складного, просто щоразу, коли степінь підносимо до степеня, перемножаємо показники. Далі маємо такий вираз. три помножити на х, що підноситься в третій степінь. Розпишемо це як три помножити на х, на три помножити на х і на три ікс.
А тепер числа згрупуємо з числами, ікси з іксами. три на три на три помножити на х, на х, на х. Це дорівнює три в третьому степені на х в третьому степені. Відповідно, це буде двадцять сім х в третьому степені. Бачимо, що обидва множники три та х були піднесені до третього степеня. А щоб щоразу це так не розписувати, виведемо для себе властивість. Х, y піднесемо у степінь n. Це дорівнює x, y помножити на x, y і так далі, і помножити на x, y. Всього таких множників, відповідно, у нас буде n. Тепер згрупуємо x з x, y з y. X на x і так далі на x. Всього у нас n іксів і на y, на y і так далі на y. Y у нас n. Це дозволяє нам записати все це у форматі x в степені n помножити на y в степені n. Таким чином, це наша перша властивість, це друга, а це третя. Попрактикуємо дані властивості. Нехай маємо нуль цілих одну десяту, що множиться на х у кубі і на y, і все це до четвертого степеня. Кожен з множників піднесемо в четвертий степінь. Матимемо нуль цілих одну десяту в четвертому степені на х в третьому степені і в четвертому степені, і на y в четвертому степені. Це дорівнює нуль цілих одна десятитисячна на х в дванадцятому степені і на y в четвертому степені. Далі мінус а в другому степені піднесемо у третій степінь. Це дорівнює, не забуваємо, що ось тут у нас прихована одиничка, тому матимемо мінус одиничка в третьому степені помножити на а в другому степені і в третьому степені. Мінус одиничка в третьому степені – це мінус одиничка, тому матимемо мінус а в шостому степені. І далі нехай мінус три х у п'ятому, y у дванадцятому піднесемо до квадрату. Мінус одиничка в квадраті – це плюс, три в квадраті – це дев'ять, на х в десятому, y в двадцять четвертому.